Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, скільки коштують усі скіни на FN FAL. Ось така маленька купка цих скінів. Отже, давайте почнемо з камонок. Камонки у нас тут тільки три. І коли я рахував, ну, вони зараз кожну секунду, можна сказати, міняється ціна. Ну, 18 копійок. Камонки. Ункамонок нема скінов на FN FAL. Є рарки. Є тільки одна рарка, яка там коштувала зараз. Ось. Тільки одна рарка, яка коштує 18 663 голди. У мене так записано. Отже, епіків у нас тут є. До речі, є. Я подумав, що нема. Це я переплутав з легендарками, бо тут легендарок нема. Отже, усі легендарки, ой, епіки коштують, скіни на епіки 574 голди 27 копійок. Да. Пів тисячі голди. Навіть трошки більше. Легендарок у нас, як бачите, тут немає. І тепер переходимо до аркан. У нас їх тут тільки дві. Ну як, одна, тільки тут статрек є. Це можна считати як одна оружка. Інтернет пропав. І аркани коштують, я вам зараз скажу, 900, ой, 94 тисячі. Ой, 9414 голди і 12 копійок. Це в мене так записано, якщо що. Це не те, що я не вмію рахувати, якщо ви зараз порахуєте, це просто в мене так записано. І скільки коштують всі скіни, головне питання на FN FAL. І сума всіх скінів. Готові? Сума всіх скінів 28 тисяч голди 651. Ой, 28 651 голда і 57 копійок. Це коштують усі оці скіни на FN FAL. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчики, не пропускайте нові відео з мого каналу. Всім до зустрічі!